В селі міського типу Скороходове, раніше воно називалося Артемівка Полтавської області, продається приватизований будинок, загальна площа сорок чотири метри квадратних. В наявності погріб, сарай, літня кухня, колодязь, проведено централізовану воду, огород, молоді насадження, пічне опалення, печі перебрані рік тому, запас дров та вугілля на сезон в наявності, земельна ділянка двадцять соток плюс, труби під воду розведено під всі комунікації, встановлена ванна, каналізація. Адреса: вулиця Степова, два. До залізничного вокзалу та центру два кілометри. Поряд ставки, можна порибачити. І так, загальна площа будинку сорок чотири метри квадратних, кількість кімнат три, площа ділянки двадцять соток, тип будинку цегляний, покрівля шифер, санвузол суміжний, опалення твердопаливне, житловий стан, меблювання залишається, побутова техніка, плита, микрохвильова піч, мультимедіа, Wi-Fi, телевізор, кабельне телебачення, цифрове, комфорт, ванна, грати на вікнах, огорожа, підсобні приміщення, сад, город, цоколь, підвал. Комунікації, центральний водопровід, електрика, каналізація, септик. Інфраструктура до п'ятсот метрів, залізнична станція, відділення почти, відділення банку, банкомат, ресторан, кафе, лікарня, поліклініка, аптека, дитячий майданчик, парк, зелена зона, супермаркет, Т Р Ц, магазин, кіоск, ринок, школа, дитячий садок. Ландшафт до одного кілометру, ліс, парк, озеро. По всім питанням телефонуйте продавцю. Телефон продавця в кінці ролика.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.